Допомагають військовим усією громадою. Мешканці Старих Богородчан облаштували волонтерський штаб, де готують страви для наших захисників. А ще роблять закрутки, плетуть сітки та везуть усе це на фронт. У такий спосіб місцеві мешканці хочуть допомогти воїнам та нагадати їм смак домашньої їжі. З волонтерами познайомилася і наша Ольга Бабенко. Вона вже готова розповісти їхню історію.
Вареники, котлети, печиво та маскувальні сітки. Усе це жителі Старих Богородчан виготовляють для наших захисників. Допомагати військовим тут почали ще на початку повномасштабного вторгнення. І відтоді у спільній справі об'єдналися сотні односельців. Волонтерять місцеві мешканці ще з квітня 2022 року. Першими зініціювали допомогу дві жительки села – Оксана та Людмила. Жінки вирішили готувати харчі для військових.
Вареники, голубці, пельмені – це все, це було, я просто не пам'ятаю точно, скільки ми, чи там 17 відер, 15 вареників, пельменів, вроді би 10 голубців. І так ми в мене вдома почали це готувати.
Ми в неї вдома готували деякий час, а потім вже почали готувати в садочку.
Допомогу військовим передає місцевий священник. Нині це уже 50-та його поїздка на фронт.
Ми сьогодні готуємо 46-ту поїздку, а отець Анатолій, то в нього буде 50-та поїздка від 2014 року.
Для військових готують різні страви. Зокрема, у приміщенні недільної школи жінки ліплять та варять вареники. Приходять сюди десятки жінок. Усі обов'язки вони розділили між собою. Пані Світлана робить заготовки з тіста.
Ми формуємо тут кульки, потім даємо пані Уляні, вона розтачуємо трошки, потім Улянка на такій машинці теж розтачує. І тоді дівчатка роблять, витискають паланички, потім паланички передаємо дівчаткам на інший стіл, вони вже ліплять вареники.
Чимало роботи у пані Марії. Вона варить уже готові вареники. Жінка каже, біля плити може провести й увесь день.
Так як сьогодні, то поки ми зробимо все, поки говоримо, то десь до години п'ятої треба. Залежно, наскільки отець їде, наскільки позицій. Є й 30 відер, є і 40, є 20. Залежно, скільки позицій.
А далі готові вареники несуть охолоджуватися.
Я остуджую вареники, бо їх треба остудити, щоб вони не зліплювались докупи.
Перемащую шкварками з цибулькою. Отак. Їх вони вже готові. Остуджуємо, потім їх зараз вже в цей час заморожуємо, бо тепло на дворі, треба заморожувати.
Ця недільна школа не єдине місце, де працюють волонтери. Деякі мешканці села варять їжу для захисників у своїх домівках. Серед них і пані Галина. Вона разом зі своєю кумою та подругою готує рисовики.
Рис і фарш. Цибуля, яєчка, чеснок. Все замішуємо, передобре мішаємо, добре мішаємо і так товкаємо, товкаємо і робимо такі гарні рисовики. Ми стараємося для наших воїнів, для наших захисників, бо вони нас захищають і ми мусимо, але я вже хочу плакати. Ми мусимо їм робити так, аби їм було смачно, добре, аби попробували домашній рисовик.
А ще у цій громаді виготовляють маскувальні сітки.
Ми тримаємося однієї лінії, цієї вертикальної, і робимо такий вузлик, щоб закріпити оцю стрічку з агроволокна. До нас звернулися активісти нашої місцевої церкви Святого Юра. Звичайно, що ми відмовити не могли, тому що це, напевно, найменше, що можуть діти зробити для того, щоб допомогти нашим воїнам. От, власне, ми долучилися до цього.
У Старих Богородчанах є власна пекарня. Нині у ній діти випікають пряники, які згодом також поїдуть до військових.
Ми малюємо переважно синьо-жовті кружочки або сердечка.
Таку ідею реалізувала Марія. Випікають печиво тут уже 1,5 роки.
Минулий раз ми готували до Дня Святого Валентина синьо-жовті серця. У нас були сердечка, так. А попередній раз були ще прапори. У нас різні тематики бувають. Ми не тільки там, чи там круглі, чи сердечка. Як у формі України, кордони України у нас також були печиво таке.
Усі ці страви, а також інші продукти та речі уже поїхали до наших захисників. Щоразу до волонтерів доєднуються не лише жителі Старих Богородчан. Допомагають і мешканці сусідніх сіл, франківці та навіть люди з-за кордону.